Не було такої професії, як арбітражний керуючий. Тобто питання боргів, ви знаєте, де вирішувалися. Воно вирішилось 50 на 50, людиною з паяльником в одному проході. І поки він нагрівався, вона писала, переписувала квартиру, дачу і таке інше. Ну, Були ще жорсткіші випадки, але це, я думаю, вам не дуже цікаво. І таке інше. Все. От тоді. Коли ми створювали для себе, з нас деякі сміялись, тому що дуже великі правники вони завжди казали, що навіщо створювати щось маленьке, спеціалізоване, коли можна брати гроші зі всього повністю. От тоді створювалося саме боргове, професійне, цивілізоване напрямок правничої діяльності. Саме тоді. І те, що сьогодні вони називають борговим бізнесом, ну це взагалі ну це смішно. Тому що, що таке колекторство? Ну, По смислу іноземлю, це... То ще й треба зараз до суду звертатися, чи, чи не платити, ну що їй робити. всі візитні картки, зараз <пілляє> це мій адвокат. Конкретно, Чи це таке, як він планує, <пілляє> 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 та на банк, на банкувати? <пілляє> коли до людей, наприклад, коли до нас почали звертатись <пілляє> <пілляє> euh, з приводу. Перший же початок був який? Згадай. Ну, буквально кінець року, початок, різкі листи щастя, так, як ви казали, Пишете Від банків про збільшення процентної ставки. Людина, ну, нормальна людина думає, ну, по-перше, фінансовий привід. Банк, розуміючи, що він нічого від вас добровільно не зможе зробити, вони хочуть компенсувати курс 7,70. Це просто. Це, це, це відповідь людині, людині, людині нічого неможливо робити. Нічого. Звертатись до банку. Я не думаю, що він підставляв. Стояти під Нацбанком, якщо будуть кормити, я піду. Які вас да? Нема питань. Підійшов, <ріст> поки на нас подадуть в суд. А, ні, Може, ну. Можливо. ну можливо. Да, Андрій Миколайович краще сказати, тому що процентні ставки він придумав схему, захищав людей, ну, я думаю, що більше. Скажіть ну, Скажімо питання допомогти стосовно колектору. Жодної правової основи під собою колектора немає. Будь-який колектор має право дзвонити вам у двері, так як і будь-який сусід, по, з який біля вас знаходиться, взявши довіреність від банка про те, що банк йому довіряє вам нагадувати про сплату кредиту. Все. Немає ніяких колекторів, немає ніякого закону про колекторів, немає ніяких чорних колекторів, немає ніяких, ніяких білих колекторів. Не слухайте тих, хто каже, що от, як хтось вам зателефонує в двері, ви його спитаєте, у нього спитаєте, чи є в нього посвідчення колекторської компанії, його прізвище, чи є в нього довіреність. Це, це Звичайно, по довіданості може діяти будь-яка інша людина як представник. Але дзвонити вам в двері немає права ні представник, ні колектор, ніхто. Єдине особа, телефонуєте, ми приймем. Єдина особа, хто має право дзвонити в двері, це вже там, скажімо, судовий виконавець і хто він має тільки спросити, можна зайти. Якщо ви скажете ні, то він розвернеться і піде до суду про хати no. з вашим викликом дозволу на примусове входження в житла. Все. Ніяких колекторів немає ні чорних, ні білих. Ніяких. І не слід, бо дуже жаль, що хтось закінчує життя самогубством, скажімо, цю місію краще долучив От. Стосовно відсоткових стосовно ставок, скажімо, ну, їх потрібно, по-перше, скажімо, угода на укладається двома сторонами, дві сторони підписують цю угоду. Згідно цивільного кодексу не буду заговорюватися такі, якщо скажімо, ця угода змінюється, то вона також підписується двома сторонами. Якщо банк присилає просто бумажку, що ми вам підвищуємо відсоткову ставку. Ви повідомляєте, що я цього робити не збираюсь, мене дан налаштовує, про що ще зменшити. Поки не буде підписана до додаткова угода, то підвищення цієї ставки є незаконним. Більш того, за незаконність підвищення відсоткової ставки каже, і деяка судова практика, і каже, скажімо, зміни до... Закону про банки та банківські діяльність йдеться про те, що не може бути підвищена відсуткова ставка виданих кредитах. Єдине, що залишилось за межами уваги держави, ну, скажімо, банки ще до намагаються регулювати, такі ну, організації, скажімо, кредитні спілки або там ще якісь фінансові установи, які не регулюються законом про банки та банківські діяльність, які не регулюються Нацбанком і які, скажімо, з приводу відсоткової ставки поряд, що хочуть. От саме більшість Колекторів, скажімо, таких от чорних, там поганих, як то кажуть. Працює саме за такими фінансовими установами, кредитними спілками, скажімо, там дуже ну, темнуваті гроші, якщо бути не буде, Тобто не приставати на пропозицію банка про, про підвищення. Це вже у них, скажімо, крайній випадок у самого банку. Це він ж давити, -то Він буде давити на вас психологічно, що ось завтра ми подамо до суду, ось завтра вас в квартиру, ось завтра вас попишуть навіть там дитячі речі. Це вже останній Рубікон, коли банк звертається до суду. Ну, ну Всі свідства хороші, я думаю, і стоять біля нас банку, скажімо і е, оскаржувати дії банку в суді, і нічого не робити, це все позиція. Зараз якийсь універсальний рецепт сказати ну, неможливо. Ви бачите, що держава повністю кинула і банки, і громадян всіх на призволяще. Тобто, що хочете, то робіть. І